Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Депутати Європарламенту 2 лютого ухвалили резолюцію, в якій вимагають, щоб Євросоюз почав працювати над початком переговорів про членство України в ЄС. За їх словами, вступ України в ЄС – це процес, що ґрунтується на заслугах, що включає дотримання відповідних процедур, а також виконання пов'язаних з ЄС реформ та критеріїв вступу. Вони також закликали українську владу якнайшвидше провести суттєві реформи, щоб привести країну у відповідність до критеріїв членства в ЄС. Також Європарламент закликав держави-члени ЄС збільшити та прискорити свою військову допомогу Україні, зокрема надання зброї, а також необхідну політичну, економічну, інфраструктурну, фінансову та гуманітарну підтримку. Європарламент вважає, що держави-члени якнайшвидше мають прийняти 10-й пакет санкцій проти Москви і постійно і активно пропонувати нові сектори для обмежень. Парламент пропонує запровадити санкції щодо таких компаній, як «Лукойл» та «Росатом», які все ще присутні на ринку ЄС. Посадовці, причетні до широкого спектру незаконних дій, включаючи насильницькі депортації та проведення фальшивих референдумів на окупованій території України, також мають бути піддані санкціям. Президент Володимир Зеленський на спільному брифінгу з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, яка 2 лютого приїхала до Києва на саміт Україна-ЄС, заявив, що Європейський Союз має прискорити темпи введення санкцій проти Росії, тому що вона починає до них адаптуватись. Фон дер Ляєн у свою чергу запевнила, що Європейський Союз запровадить 10-й пакет санкцій проти Росії до 24 лютого. Вона також повідомила, що наразі ЄС спільно з партнерами Великої Сімки готують нову граничну ціну на нафту з Росії. Голова Єврокомісії наголосила, що Росія має заплатити за руйнування, завдані Україні. На спільному засіданні уряду України та Єврокомісії президент Володимир Зеленський заявив, що цього року мають зникнути всі перепони для початку переговорів щодо повноправного членства України в ЄС. Глава держави сподівається, що проміжне оцінювання виконання рекомендацій Єврокомісії щодо кандидатства вдасться провести навесні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також зазначив, що до кінця 2023 року Україна хоче бути готовою до переговорів про вступ, а до кінця 2024 року готовою до членства в ЄС. Також на зустрічі з виконавчим віце-президентом Єврокомісії Валдісом Домбровскісом Шмигаль попросив, щоб Європейський Союз продовжив з Україною безмитну торгівлю до кінця 2024 року. Прем'єр заявив, що інтеграція до внутрішнього ринку ЄС та подальше поглиблення торговельних відносин життєво необхідне для спроможності України протистояти російській агресії. За словами Шмигаля, ще одним важливим питанням є якнайшвидше приєднання України до роумінгового простору ЄС та початок переговорів про так званий промисловий безвіз. У сфері енергетики Україна розраховує на розширення пропускної здатності електромереж з ЄС для імпорту до 2 ГВт, приєднання до спільних закупівель газу, посилення роботи до впровадження європейського зеленого курсу. На цьому все. Напишіть у коментарях, чи підтримуєте ви якнайшвидший вступ України в ЄС.